Сьогодні, 29 серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави, ми вшановуємо наших воїнів-героїв, наших янголів, полеглих у боротьбі з рашистським окупантом за рідну землю, за Україну! У хвилині мовчання схилімо голови. У хвилині мовчання згадаймо усіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Запрошую до молитви представників Ради християнських церков Житомирщини.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, який живими і мертвими володіє, правдивий Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх всіх українських воїнів.
Я запрошую керівників Житомирської міської територіальної громади, Житомирської обласної військової адміністрації, Житомирської обласної ради, представників управлінь, відділів служб. Я запрошую вас, воїни-побратими, дорогі дорослі і діти, покласти квіти на могили воїнів-захисників.
Юрій Вишневецький,
Юрій Возний, Павло Гвоздицький.
Роман Гетало. Вічна слава героям!
Вічна слава героям! Степан Гетманенко,
Віталій Дульчик,
Олексій Євдощук,
Юрій Євпак,
Максим Євпак,
Котенко,
Віталій Котков,
Олександр Костецький.
Леонід Корольчук.